Вітаю, друзі! Представляю вам черговий клінічний випадок із лікарської практики медичного центру «Біосан плюс». До мене звернулася пацієнтка двадцяти років із такими делікатними інтимними скаргами, як біль та печія у піхві. Турбує дана проблема із дванадцяти років, тобто вже вісім років. Скарги виникають періодично, але нестерпні. Звичайно, за такий тривалий час вона неодноразово зверталася, обстежувалася в гінекологів, але лікування результату не давало. Після того, як вона звернулася до мене, їй було призначено гомеопатичне лікування. Біль поступово почав вщухати. Через певний час їй було під'єднано голкотерапію. І ось уже через три місяці дана проблема цілком зникла. Дивіться наші відео, діліться ними із друзями. Разом ми допоможемо комусь подолати проблеми.